Так, на моєчку загнали, проданий GL 200, не митий, такий от грязний. Приїхали, подивилися. Людям сподобалося. Двигуна ми не мили перед тим, щоб люди бачили, як воно є на самом ділі. Коль, забери. Отакий от він весь грязний, ніде не запотівший. Це ми зразу людям показуємо. А тепер будемо мити Васі мотористам. Така жидкость дуже хороша. Хлопці в атомі з атома роблять. І побачите трактора після моєчки.